Держава, яку більшість із нас знає під назвою Київська Русь, ніколи не називалася в такий спосіб, та Київська Русь не формувалася як держава етнічна. Хто ж властиво населяв цю державу? Добрий день, дорогі друзі! Я вас вітаю на каналі Історії для всіх. Мене звати Іван Патриляк, і ми сьогодні будемо говорити про спадок Київської Русі.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані QR-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook-сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!
Отже, мабуть, тільки ліниві не чули останніми місяцями про те, що Київська Русь стала знову таким цікавим об'єктом боротьби за уми, боротьби за те, чиєю вона була державою. Мабуть, таргетував ці питання, пришвидшив їхнє обговорення в публічному просторі невгамонний псевдоісторик на ім'я Володимир Путін, який постійно звертається до історичних екскурсів і постійно наголошує на тому, що українські, російські, білоруські народи вийшли з однієї держави. Ну, очевидно, за його логікою, мають в цю державу назад повернутися. Для того, щоб нам зрозуміти, хто може претендувати на спадок Київської Русі, в якій мірі, потрібно сказати декілька слів про цю середньовічну державу. Держава, яку більшість із нас знає під назвою Київська Русь, насправді ніколи не називалася в такий спосіб. Тобто назва це абсолютно книжна, видумана в 19 столітті. Насправді та держава називалася Руссю, і, властиво, що розумілось під тою Руссю, теж велике запитання. По суті, творцями цієї київської чи держави з центром в Києві були скандинави, були варязькі, чи скандинавсько, чи вікінські, чи варязькі, яких називали тут на території Східної Європи, варязькі купці і воїни, серед яких виділився врешті-решт один з родів рід Рюриковичів, який захопив стратегічно важливу територію в сучасному місті, властиво Києві, тобто стратегічно важливий для торгівлі і для походів проти найбагатшої імперії того часу, Візантійської імперії, місцину над Дніпром. Властиво, з цього моменту і починається формування цієї Київської держави. Київська Русь не формувалася як держава етнічна. Потрібно собі чітко уявляти, чітко розуміти, що люди в ті часи не мислили категоріями етнічними, категоріями, тим більше національними. Їхні уявлення про світ були цілковито інші. І оці от скандинави, ці суворі північні воїни, вони формували свою державу, виходячи із інтересів торгівлі.
Вони ставили під контроль все більші і більші території, які лежали вздовж річок. Річки були тогочасними фактично такими магістралями в цій частині Європи. Доріг тут ніяких нормальних не було, їх зараз не дуже багато, тоді їх було ще менше. Це в Середземномор'ї, там римляни понабудовували дороги. Тут доріг таких не було, римських, мощених. Відповідно, для торгівлі, для купецьких караванів використовувалися річки. І саме на оцю річкову систему Східної Європи, на річки, які зв'язували Балтійське море з Чорним морем, Балтійське море з Каспійським морем, саме на ці річкові системи і орієнтувалися вікінги, очолювані Рюриковичами при формуванні держави. То їх абсолютно не цікавили там, хто проживав: слов'яни, фіни, балти, тюрки, германці на цих територіях. Їх цікавило тільки те, щоби мати хороші підконтрольні для торгівлі шляхи. І фактично до моменту хрещення Русі наприкінці X століття та 80-ті, 90-ті роки X століття процес хрещення відбувається. До того моменту ми не можемо взагалі вести мову про те, що ця держава була державою, власне, в якомусь такому повноцінному уявленні. Тому що тільки із хрещенням сюди приходить відповідно нормальний належний рівень освіти, формується бюрократичний апарат, формується система управління, тобто таким чином з'являється щось подібне, що можна називати повноцінною державою за зразком Візантійської імперії, наслідуючи насамперед Візантійську імперію. Зрозуміло, монументальна архітектура, монументальний, так би мовити, живопис церковний, та музика церковна, переписування книг і так далі. Всі ці речі, вони приходять до нас із півдня, із цієї візантійсько-християнської і слов'янсько-християнської, балкансько-християнської, так би мовити, культури. Тому вести мову про Київську Русь, мислячи категоріями там людей 19 чи 20 століття, категоріями національними, ну, щонайменше, є абсолютно невиправданим. Хто ж, властиво, населяв цю державу? Так сталося, що ці основні системи річкові між Балтикою і Чорним морем, та вони проходили через землі, які заселялися східнослов'янськими племенами, які заселялися балтськими племенами. Ну, а на схід оці водні системи Оки і Волги, вони проходили через землі, які заселялися здебільшого фінськомовними племенами, меншою мірою тюркомовними племенами. І ми з цього можемо зробити висновок, що оця от скандинавська, первісна скандинавська група, яка прийшла на ті землі, вона підкорювала, відповідно, території дуже різноетнічні. Але в більшості своїй, звичайно, на цих територіях, якщо йдеться про Подніпров'я, території вздовж Дніпра, вздовж Десни, вздовж Сожі, вздовж Прип'яті, то очевидно, що ці території заселялися слов'янським населенням або східнослов'янським населенням. Вчені етнологи, вчені лінгвісти говорять, що щонайменше з 7-8 століття уже чітко відрізнялися в плані діалектичному, в плані побутовому, різноманітних обрядових речах населення, скажімо, те, яке було концентрувалося, ті східнослов'янські племена, які концентрувалися на території сучасної там України, сучасної Білорусі і сучасної Росії. Зрозуміло, що ці східнослов'янські племена мали також різні домішки, різні впливи, це не було якесь там ізольоване населення. Та? Якщо, скажімо, на території сучасної Росії ці східні слов'яни активно змішувалися із насамперед з фіно-угорськими племенами, та на території сучасної Білорусі насамперед з балтськими племенами, то на території, зрозуміло, сучасної України вони контактували з західнослов'янськими там групами населення, вони контактували із тюркськими племенами, з іраномовними племенами, які кочували на південній частині сучасної степовій частині сучасної України. Тобто процес етногенезу, він відбувався поступово, він відбувався так в різних напрямках на цих територіях, яких пізніше сформувалися відповідно уже етноси українські, білоруські, російські, а потім і відповідні модерні нації українська, білоруська і російська. Тобто ми бачимо дуже чітко із цієї такої навіть поверхової, коротенької розповіді, що говорити про якусь етнічну приналежність Київської держави, як держави, там, яка належала етнічно українцям, чи етнічно росіянам, чи етнічно білорусам, є дуже сумнівним. Так само Але що тоді виходить цей міф про те, що Кремль там має особливі якісь претензії, чи Москва має особливі якісь претензії на спадок Київської держави? Цей міф народився із династичного міфу. До 19 століття фактично вся історія Європи, та це була історія насамперед династій, насамперед правлячих якихось еліт. І тому цілком логічно, що й в Москві сформувалося свого часу таке певне бачення, певний стереотип щодо їхньої власної історії, яка тісно пов'язувалася з династією Рюриковичів. Династією Рюриковичів, котрі намагалися завжди довести якесь слов'янське походження, не германське, не скандинавське, ну, але абсолютна більшість сучасних медієвістів все-таки наполягає на тому, що це династія скандинавського походження, і тут немає нічого такого сором'язливого чи нічого такого, знаєте, ганебного, тому що більшість європейських, скажімо так, правителів того часу, вони теж мали скандинавське або якесь інше германське походження в ті далекі часи, і це було абсолютно нормально. Тому це було все в тренді, так би мовити, загальноєвропейської історії. Що сталося тут у нас не так? Проблема в тому, що коли в 1240 році пав Київ під ударами монголів, тобто в 40-й рік 13 століття, поступово відбулося такий розрив, скажімо, цих територій колишньої Київської держави, розрив в сенсі того, що вони починають підпадати під різний ступінь залежності від монгольських уже тепер володарів. І найбільш серйозно від монголів залежали якраз території на сході, території, так би мовити, які зайняли наймолодші Рюриковичі та території пізньої колонізації, території сучасної центральної Росії, на яких укорінилися такі відгалудження молодших Рюриковичів, такі на найменш престижних престолах колишньої Київської держави, таких як Суздаль та як Владимир на Клязьмі. Тобто так, туди за лісом, далеко подальше від Києва, куди відправляли, як правило, таких молодших синів із цієї родини Рюриковичів. І, властиво, саме ті землі, відділені від основного масиву, від Києва, відділені великими лісовими такими переходами, лісовими, відповідно, шматками лісу, які називали в Києві Заліссям, саме ті землі Вони стали в майбутньою такою колискою майбутньої нової держави, Московської держави, Московського князівства, Великого Московського князівства, відповідно, потім Московського царства. Тут же на території сучасної України і Білорусі процеси в момент удару монголів, процеси пішли інші. Та? Ми знаємо, що вивищилося на заході Галицько-Волинське князівство, яке формально тільки належало там під владою монголів, постійно якось намагаючись її дистанціюватися. На території Білорусі все частіше і частіше ці землі попадали під вплив уже з 13 століття Литовського, Великого князівства Литовського і фактично не зазнали теж цього монгольських цих впливів, тому що були інкорпоровані до складу Литовського князівства. Відповідно, ті Рюриковичі, які були на території Білорусі, вони доволі швидко розчинилися із литовською династією Гедиміновичів, вимішалися. На території України, ця, зокрема на території Галичини і Волині, ця гілка Рюриковичів, вона ще протрималася певний час в чистому вигляді до 40-х років 14 століття, ну але в 40-х роках 14 століття теж вигасла, і таким чином ці землі теж поступово з 40-х років 14 століття попадають під владу Великого князівства Литовського або Королівства Польського, що теж було пов'язане з династичними зв'язками останніх галицько-волинських Рюриковичів, відповідно з литовцями і поляками. Натомість ота північна гілка Рюриковичів, молодших Рюриковичів, яка змішалася із чингізідами через династичні шлюби, вона не втратила своєї тяглості по відповідно чоловічій лінії. Вона проіснувала аж до моменту розпаду Золотої Орди в 80-х роках 15 століття. І таким чином перші московські князі, великі князі московські, а потім і царі, вони належали теж до династії Рюриковичів. Їхня ця династія Рюриковичів, північна відлам династії Рюриковичів, він вигас аж через 100 років, фактично на кінець 16 століття. Проте оцей от період з кінця 15 по кінець 16 століття, коли в Москві ще правили династія Рюриковичів, вони дозволили собі ставити вже територіальні претензії на спадок Київської держави, виходячи з династичних своїх розуміння, з династичного розуміння влади, з династичного розуміння історії, династичного розуміння спадку. І тоді, властиво, московські, так би мовити, інтелектуали з різноманітних релігійних насамперед кіл, вони обґрунтовували оці претензії московських Рюриковичів на свій, в лапках, законний спадок на території колишньої Київської держави. Так як тут уже, мовляв, ці Рюриковичі перемішались з Гедиміновичами і вигасли як династія. Коли ж в Москві самій династія Рюриковичів теж вигасла і до влади, фактично на початок 17 століття після так званого смутного времени прийшли вже династія Романових, яка теж мала слабкі такі, але деякі зв'язки родинні із останніми Рюриковичами, то Москва почала підтримувати цю ідею, що фактично Романови є законними спадкоємцями, не, наприклад, Гедиміновичі, не Пясти там, чи не ще якісь інші династії, там, не Габсбурги, а саме Романови є законними спадкоємцями династії Рюриковичів, тому і всі землі, які колись належали в середньовіччі Рюриковичам, повинні належати династії Романових. І так, з цих династичної історії, з цієї династично заплутаної, абсолютно заплутаної історії виріс міф про те, що Московська держава, пізніше, відповідно, Російська імперія, вони мають якісь особливі претензії, законні претензії на київський спадок. Ми ж повинні розуміти декілька основних речей. Перше, Київська держава, середньовічна Київська держава не була національною державою, так? Не була моноетнічною державою. Так? Її центр знаходився в Києві, на території сучасної України. Очолювала її династія скандинавського походження, яка згодом, скажімо так, слов'янізувалася, там, особливо після прийняття християнства з Візантії фактично через Балкани, через Болгарію, за посередництвом болгарських священників значною мірою, за посередництвом староболгарської мови, та за посередництвом староболгарського письма. І, відповідно, це призвело до слов'янізації цієї династії. Це з одного боку. З іншого боку, ми повинні знати і розуміти, що населення, яке домінувало на території сучасної України, воно не змінювалося в основному своєму з часів існування Київської держави. Тобто це було те саме автохтонне місцеве населення, яке поступово викристалізувалося зі східнослов'янських племен, з різноманітними там домішками і впливами, викристалізувалося в український етнос. Тому за таких обставин ставити питання про те, чи якась сучасна модерна нація має 100% право, тільки домінуюче право на спадок Київської Русі, для істориків виглядає дещо кумедно. Це все одно, щоб там французи чи німці, чи бельгійці доводили своє виняткове право на державу франків, на імперію Карла Великого. Очевидно, що в якійсь мірі кожна із цих держав, і Франція, і Бельгія, і Німеччина, і навіть там Італія, є спадкоємцями цієї держави Карла Великого, та навіть фактично вся Західна Європа. Але так само ми можемо говорити про те, що спадкоємцями цієї Київської держави є всі народи, які її населяли. Але при цьому ми не повинні забувати, що центр цієї держави, основні її корені лежали тут, в Києві, над Дніпровськими горами, над Дніпровськими кручами. Шановні друзі, ми на цьому завершуємо наш невеличкий екскурс і до наступних зустрічей. Хай щастить!